Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку всім миру й тепла. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Діти, відгадайте загадку. Все у зелені довкола. Пасовища, ліс і поле. Мчать струмочки до ріки. Ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина. Облетіла всіх вона, сповіщаючи весна. Весна, малята, принесла нам не тільки пробудження природи, але й весняні турботи. В цю пору у людей дуже багато роботи. В полі трактористи спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають садові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, після чого оприскують отруйними речовинами та білять, щоб знешкодити комах-шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, висаджують квіти. На городах люди також перекопують землю та саджають картоплю, сіють моркву, буряк, а у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Діти, ви запам'ятали, де щось садять та сіють? Де сіють овочі навесні? У садах, квітнику чи на городі? Правильно, овочі садять на городі. Як ми називаємо людей, які працюють на городах? Городники. А де саджають дерева? У садах, квітнику чи на городі? Вірно, дерева саджають у садку. Як звуться ті, хто доглядає за садом? Садівники. А де висівають та саджають квіти?
Звісно, у квітнику. Хто дбає про клумби та квітники? Квітникарі. Молодці, малята, ви добре запам'ятали, де що сіють та саджають навесні. Діти, а які інструменти використовують люди для весняних робіт? Розгляньте малюнок та скажіть, за допомогою чого перекопують город? Перекопують город за допомогою лопати. Яким інструментом вирівнюють землю після перекопки? Правильно, вирівнюють граблями. За допомогою чого поливають квіти після висадки? Так, поливають лійкою. За допомогою чого білять стовбур дерева? Правильно, білять за допомогою кисточки. Яким інструментом підрізають дерева в саду? Вірно, це інструмент секатор. Малята, зараз пропонуємо вам намалювати красиві квітучі весняні дерева у садку. Але перед тим, як приступити до роботи, трохи відпочинемо, виконаємо руханку.
Раз присіли, два підскок, покрутилися іще разок, наче зайчики стрибаємо, сильні ніжки розвиваємо. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят. Ручки в боки, раз і два, нахилились, як трава, вліво, вправо не спіши, своїх друзів підключи. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят. Підстрибнули, повернулись, усміхнулись, потягнулись, разом весело стрибаємо, сильне тіло розвиваємо. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят.
Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят.